Привіт-привіт, мої любі! Привіт, мої серденька! Мене звати Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні на моєму каналі ми дивимося таро-прогноз для всіх знаків зодіаку на серпень 2023 року. І зараз настала черга стрільців дивитися свій таро-прогноз на серпень 2023 року. Дивимося ми сьогодні на чотирьох різних колодах. Я вам про всі з них буду розказувати, показувати. І хочу нагадати вам, що цей прогноз можна дивитися за показником свого сонця, за знаком, де у вас сонце. Можна дивитися за тим, у якому знаці у вас місяць, та, звичайно, за знаком вашого асценденту. Якщо ви не знаєте, в якому знаці знаходиться ваш асцендент, ви можете написати мені у коментарях до цього відео свою дату, час та місце народження, та я вам відповім і напишу, у якому знаці у вас сонце, місяць та ваш асцендент. Ну, звичайно, де у вас сонце, ви всі знаєте. Це у нас той знак зодіаку, який ми чуємо звідусіль, який ми найчастіше використовуємо. Так, зараз ми будемо дивитися стрільців. Якщо ви народилися на початку зими або наприкінці листопада, то ви у нас сонячний стрілець. І почнемо ми з вами дивитися на ось такій от прекрасній колоді Таро Альфонса Мухи. Ну, мені більше подобається називати це Таро Муча. Ось дуже гарна колода у мене від дому Ло Скарабео. Це італійський дім, який випускає різні колоди Таро і всякі такі езотеричні штуки. Ось така у мене колода, мені дуже подобається. Ось, і подивимось, що чекає стрільців у серпні 2023 року. Двійка пентаклів, мої любі стрільці. У вас точно буде чим зайнятися у серпні. Двійка – це завжди два. І тут ви будете чимось жонглювати. Ви і самі по собі стрільці такі дуже допитливі, а тут у вас буде паралельна зайнятість двома проектами, або ви будете вивчати щось ще, наприклад, ви працюєте на роботі, так, у вас є ваш основний рід діяльності, і ви ще, наприклад, ходите кудись щось вивчати. Або ви займаєтеся, наприклад, двома своїми хобі. Наприклад, ви почали малювати і танцювати, і ви ходите у мистецьку студію, і або ви, наприклад, ходите на заняття вокалом, і також ще ви працюєте. Тобто вам доведеться все ж таки жонглювати, вам доведеться якось особливо розплановувати свій час, щоб все-все встигнути. Цікаво. Так, давайте ще, хочу ще, мені мало, хочу ще. Так, стрільці, Що чекає на стрільців у серпні 2023 року? Стрільці. Трансформація. Карта смерті, не лякаємось, ніхто не помре. Це класна карта, це трансформація. Я думаю, все ж таки, ви тут, можливо, ви ще однією ногою у своєму колишньому житті, так, а вже однією ногою у чомусь майбутньому. Можливо, ви десь пробуєте себе у чомусь новому. А як я буду себе почувати там? Можливо, ви готуєтеся звільнитися з роботи, можливо, ви готуєтеся до переїзду, але точно зміни якісь будуть. І тут все ж таки ви вирішили потрошечку прощупати, так би мовити, одну ножку висунути і зробити крок у нове життя. Але зміни, великі зміни, стрільці, йдуть у ваше життя. Дуже цікаво. Так, що ще чекає на стрільців у серпні 2023 року? Стрільці. Король Пентаклів. Тут у нас молодий чоловік може бути за гороскопом Діва, Козиріг або Телець, але так не прив'язуйтеся до знаку зодіаку, це може бути за асцендентом Діва, Козиріг або Телець, або ж все-таки тут може бути людина, яка якимось чином пов'язана з фінансами, фінансист, банкір, землевпорядник, це може бути ваш бос, ваш начальник, а можливо, у вас тут якісь вийдуть відносини з цим королем Пентаклі на новий рівень. Можливо, це навіть буде якесь цікаве знайомство, взаємодія з цією людиною. Якщо ви хлопець, це може бути так бізнес-партнер або партнер. Якщо ви дівчина, це навіть може бути чоловік, який буде проявляти до вас увагу, або, можливо, ви з ним були от на якомусь такому рівні стосунків, одному, а зараз ваші стосунки трансформуються, так? Зараз ваші стосунки виходять на зовсім новий якісний рівень. Наприклад, ви були друзями, але до вас він проявив якусь увагу, якусь симпатію, і ви думаєте, все, ми більше не можемо бути друзями з цією людиною, ми тепер будемо будувати щось нове. Дуже цікаво, стрільці. Я обожнюю, коли виходять якісь такі взаємодії. Ось і беру наступну колоду. Наступна наша колода буде у такому українському стилі. Обожнюю просто цю колоду. Тут такі колоски, імператриця, це таро традиції. І давайте подивимось, що ж чекає стрільців у серпні 2023 року. Ось ще рубашка така гарна у цій колоді.
Так, що чекає на стрільців у серпні 2023 року? Давайте подивимось. Стрільці, помірність. Точно, і <laughs> тут ви ще шукаєте баланс, а тут ви його уже знайшли. Ця карта каже, що потрібно знати міру у всьому. У всьому потрібно знати міру. Якщо ви працюєте, то не перепрацьовуєте. Якщо ви їсте, то ви не переїдаєте. Якщо це ще говорить про баланс між відпочинком і працею, наприклад. Але по цій карті, я цю карту дуже люблю. По цій карті, можливо, немає якихось таких кришосносних, да, якихось подій, так, але тут, коли ви все ж таки, от у вас розвивається все повільно, помірно, у вас все гармонійно, вам потрібно десь набратися терпіння, набратися балансу, як лелека, так, на одній нозі, як красиво і граційно лелека тримає цей баланс, так і вам потрібно буде. От все ж таки, я думаю, що ви в передчутті оцієї трансформації, але ви все ж таки ще не хочете просто розвалити весь свій звичний спосіб життя, ви ще хочете так поступити мудро, поступити рівноважено, ви ще не хочете втрачати голову і летіти назустріч цій трансформації. Я думаю, ви хочете отак, так, хай почекає трансформація, я це все зроблю поступово. Ну, чудово, стрільці, дуже мудро. <laughs> Так, що ще чекає на стрільців у серпні 2023 року? Стрільці. І ще одна карта якогось поступового і повільного руху. 100%. Мені здається, тут стрільці, ви просто як стоїте десь на горі, і ви дивитеся, аналізуєте, дивитеся, що я маю, що я можу зробити, і уже ви так думками там, ви вже десь знаєте, що ви будете робити, куди ви будете рухатися. Можливо, ви якийсь план продумаєте, можливо, ви якось поступово рухаєтеся. Це ще й може бути також юнак, це може означати і особу, і також земної стихії. Що там у вас за телець, діва, козиріг? Розкажіть мені. Можливо, ви не хочете квапити події у розвитку цієї історії з оцією от людиною, з деяким королем Пентаклі. Дуже цікаво, стрільці. Розкажіть мені. Так, подивимось, стрільці, що чекає стрільців у серпні 2023 року. Стрільці.
Туз мечів. Все ж таки ви обдумуєте, не хочете квапитися, але якийсь інсайт ви отримаєте, якесь рішення ви приймете. Ви набираєтеся тут сил, ви набираєтеся досвіду, щось зважуєте, аналізуєте, балансуєте перед тим, як приступити до дій, як набратися рішучості, як почати рішучіше діяти. По тузу мечів, ви знаєте, ми ще можемо відсікати когось або щось зі свого життя. І це дуже резонує, знаєте, з картою трансформації, з 13-м арканом, який також вам випадав, мої любі стрільці. Але мені подобається, що ви тут зберігаєте все ж таки голову холодною, ви все аналізуєте, ви тут не квапитеся, ви, в принципі, у нас відноситеся так до мутабельного хреста, ви можете відчувати зміни ось ці, але все ж таки, я думаю, ви приймете правильне рішення. Давайте ще для вас подивимось, стрільці, що чекає стрільців у серпні 2023 року. Стрільці. І знову ж таки карта очікування, карта вичікування, карта того, що ви вкладаєте і спостерігаєте, як результат уже поволі наближається до вас, уже результат поволі входить в ваше життя, але поволі. Ви тут все ж таки робите якісь вкладення і дивитеся, а що ж вони вам принесуть. Ви бачите, як тут дівчинка, так, вона дивиться, як росте рослинка її, як росте квіточка. І тут і ви це відчуваєте, що чи вам потрібен час, щоб розцвісти, чи потрібно якимось подіям почати розвиватися. От ви зробили перший крок, можливо, ви тут нову роботу собі підшукували і ви знайшли, але вам потрібно, наприклад, там пройти співбесіду, відправити резюме, зробити тестові завдання якісь, можливо, це займе у вас деякий період часу, але ви ще продовжуєте працювати на своїй попередній роботі. Ось так от, але вже дивитеся, а як ви будете там спілкуватися, а який мені результат принесе. От все те, що ви будете робити у серпні, ближче до кінця місяця і надалі, обов'язково принесе вам свої плоди, обов'язково принесе вам свій результат. Аж цікаво, мої стрільці, у що це ви там таке вкладаєте, до яких це змін ви готуєтеся? Так, щось ще? Стрільці? Що ще чекає стрільців у серпні 2023 року? Стрільці.
Дев'ятка мечів. Все ж таки це якась справа, яка йде до завершення. Можливо, тут вам буде не дуже так приємно очікувати оцього результату. Я й дивуюся трошки від того, стрільці, як ви тут очікуєте це все, тому що ви у нас керуєтеся планетою Юпітером. Юпітер – це велика така планета щастя. Юпітер нам завжди дає, він дуже щедрий, він дає і нам дає багато. І ви зазвичай хочете всього і побільше, і багато. Ви допитливі і спраглі до світу, стрільці, ви допитливі і спраглі до знань. А тут якось мене навіть дивувало, що ж це ви так помірно очікуєте. А тут і вийшло, що ви помірно очікуєте, але вам це все ж таки доставляє якісь переживання. Можуть бути навіть проблеми зі сном, мої дорогі стрільці, але все, дивіться, дивіться, ви можете цьому зарадити і можете це передбачити і заздалегідь так знати, що це потрібно виправити. Так, ще щось для вас, стрільці, ще одну карту з цієї колоди хочу. Стрільці, що чекає на стрільців у серпні 2023 року. Стрільці. Дійсно, ви чогось тут чекаєте. <laughs> Доведеться постояти в черзі, десь доведеться постояти в черзі. Не знаю, зараз на кордоні ще також я бачила, черги стоять, може ви десь на кордоні у черзі стоїте, або щось затримується, або ви кудись вклали якісь кошти, а якась ваша посилка затримується, або якась їх реалізація цих коштів затримується. Можливо, ви вклалися у якийсь проект грошовий, можливо, ви запустили якесь своє виробництво чи ще щось, і ви чекаєте, коли ж цей проект принесе мені мої плоди. Можливо, ви вклалися так в якесь навчання або в чийсь проект, тобто ви працюєте на постійній роботі, і хтось вам запропонував бути інвестором. І ви тут вклалися і очікуєте, але це так чи інакше пов'язано з вашими фінансами і взагалі з ресурсами якимось чином. Можливо, це здоров'я, час, будь-які наші ресурси і земні цінності. Ну, дуже цікаво, стрільці. Так, що ще, хочу ще. Так, що чекає стрільців? До речі, дивлюся на таро колесо року, ледь не забула вам сказати, показати, що чекає на стрільців у серпні 2023 року. Стрільці, що для вас?
І знову ж таки, можуть бути проблеми зі сном, можуть бути якісь переживання, і це ще карта обмеження. Ви бачите, тут все ж таки хлопчик обмежений, він не може встати з ліжка, бо тут він трохи захворів. Ви не захворієте, але все ж таки є якісь обмежуючі фактори. І дивіться, тут вам краще от знати, вам Олічка зробила прогноз, знаєте, що потрібен час, і не квапте ці події, щоб не було оцих от переживань через те, що от зараз не дано. Можливо, наразі немає результату, але тут потрібно вичекати, почекати. Як рослинка, знаєте, потрібен час, щоб квіточка розцвіла, потрібно її поливати, потрібен дощ, потрібне сонечко. І так само вам потрібен час, щоб розцвісти, але ви тут уже почали це робити, стрільці. Так, що ще чекає стрільців у серпні 2023 року? Стрільці. Рицар кубків. <laughs> Це може бути якась романтична пригода, побачення, але це щось таке романтичне, цікаве, захоплююче, неочікуване. Точно тут ви отримаєте якісь метелики в животі, а можливо, у вас тут почнуть зав'язуватися стосунки з кимось, і вас, наприклад, покличуть на побачення, а потім там тиждень чи 2 тижні хтось десь він зникне, буде обдумувати ця людина, тому що рицар кубків він такий, він може несподівано з'являтися, несподівано зникати, а потім, наприклад, через 2 неділі знов до вас проявиться, і тут ви цього очікуєте, і цього над цим думаєте, але взагалі тут романтична пригода якась вас чекає. Ви знаєте, це романтичне якесь побачення, метелики в животі просто будуть. Просто будуть. <laughs> Так, давайте ще щось. Стрільці, що чекає на стрільців у серпні 2023 року. Стрільці. Туз жезлів, стихія вогню у чистому прояві. Тут у вас буде все ж таки натхнення, буде якесь починання, буде якась енергія створення, це ще й сексуальна енергія, можливо, ви тут розкриваєте у собі сексуальну енергію, але прояви, прояви, і ще не буде вам бракувати уваги зі чоловічої сторони, зі сторони чоловіків, особливо водної і пентаклієвої стихії, стрільці, ну дуже цікаво, але також це ще дійсно натхнення, імпульс на створення якогось свого проєкту. От дійсно, мені здається, що у вас тут Ви на порозі якихось починань, у чому я вам хочу побажати успіху, хай все реалізується, не кваптеся, насолодіться життям, стрільці. У вас ще й скоро ваш управитель Юпітер, він уже в петлі, а скоро він буде ретроградним, ще не в цьому місяці, восени, але все одно він вже в петлі. Ви так чи інакше це відчуваєте, ви можете відчувати, як поволі змінюються енергії, адже петля так уже має вплив. Я вважаю, що петлю взагалі дуже недооцінюють. Насолодіться життям, насолодіться оцією останньою сходинкою перед етапом, коли вам потрібно буде щось переглядати, ще все-таки повернутися в старий етап і щось доопрацювати, додивитися. Насолоджуйтеся. Насолоджуйтеся, кайфуйте, мої стрільці. З вами була я, ваша Olia Svidnitska. Я буду дуже вам вдячна за лайк, підписку, будь-яку взаємодію з відео і до нових зустрічей!